Коли гуляєш по прекрасних вулицях нашої Одеси, іноді радієш тому, наскільки вона прекрасна і жива, а іноді не радієш, тому що вона ось в такому стані, як ми зараз бачимо. Приїхали ми на вулицю Степову, перетин з Богдана Хмельницького. Коли приїжджають якісь високопосадовці із Києва, тут проїжджають кортежі, і комунальнички наші ховають альфатери з вулиць для того, щоб не псувати офіційний приїзд. Ну, а що їм ще робити? Тому що альфатери – це єдине, що вони можуть сховати. Оце ж, от все вони сховати не можуть. Це, що трапилось, це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Ну і що ж, наше вітання комунальникам нашого прекрасного міста. Причому абсолютно всім службам вкупі. Наше вітання з приводу того, наскільки вони прекрасно і злагоджено працюють між собою. І наше окреме вітання через те, що вони не роблять аж раптом нічого. От я іду, і я ризикую навіть серед білого дня зашпортатись і бебехнутись. До нас підходила жінка, каже, слухайте, а до кого мені звертатись? Я тут кожен день ходжу, світла немає, я упала, і показує мені обдерту руку. Жінка літнього віку, поважного. До кого мені, каже, звертатися? Я кажу, слухайте, ну звертайтесь, напевно, в свій Ж К С. Вона каже, я зверталася, вони кажуть, це не їхнє. Я кажу, ну тоді пробуйте дзвонити на гарячу лінію. Вона каже, туди не можна додзвонитися. І вони кажуть, звертатись в Ж К С. Кругова порука, кругова. Тому що, по ідеї, ЖКСники повинні були б подивитись, що в них робиться під вікнами будинку, звернутися в Зелентрест, щонайменше, для того, щоб Зелентрест, блін, приїхав і зробив щось із цим. Дерева – це в нас Зелентрест? Зелентрест. А Зелентрест чим займається? А Зелентрест два місяці пиляв е, на вулиці Пушкінській, тепер Італійська, дерева. А на це все в них часу нема. Це тротуар. О, о. О. Не хочете Зелентрест? Добре, ще прекрасніше. В нас є люди, які беруть мільйони е, кожен квартал на те, щоб облагороджувати тротуари і дороги. Навіть той самий Росдорстрой, який нещодавно знову виграв п'ять мільйонів гривень на те, щоб перекрити тротуари нормальні. Де воно все? Тротуар в польоті. Тротуар. Відсутність тротуару. Ямка. Прекрасніше за це вигадати дуже складно. Така ручка. Це якби хтось собі хотів стирити додому сувенір, знаєш, береш, піднімаєш, гоп. І ось, власне, за це люди шпортаються і бебехаються, роблять собі вавки. А хто за це відповідатиме? Та ніхто, тому що ось асфальтне покриття ми бачимо за мільйони. Ну, шикарно, ну просто. Муа.
Підходить людина і каже: дивіться, а гілка висить. Відірвалася і висить на таких самих гілках, а внизу машини стоять. І якщо ця гілка бабахнеться, хто буде платити? Та ніхто. А «Зелентрест» у нас пиляє гілочки на Пушкінській і облагороджує територію біля Думської. Ось дивіться. Ясно? Я зараз отак от підстрибну, або була б я трошки вища, мене б тут закоротило. Вулиця. Люди ходять з візочками. ДТЕК. Вам повилазило? Ну, ми вам показуємо, це вулиця Степова. Ось. Це типу що? Це декор до Різдва? Це так повинно бути? Висить.
В прошлом году, в ноябре, когда
Минулого року в листопаді, коли було обледеніння, впав ось цей стовп, обірвалися дроти. Тобто тут все обірвалося. І рік вже вони висять, ніхто нічого. Приїжджають якісь служби, ну ви ж бачите, в якому воно стані. Он як вони скрутили зверху. Вітер дунув, гілка ця впала, обірвалось. Крім того, що вони тут в принципі нічого не роблять, то вони один на одного перекидають. Кажуть, це інша служба, а це інше. І на цьому все.
Кажуть, скрутили, нічого не знає ніхто. Це так висить. Про будинок окремо можна, звичайно ж, сказати, на якому ці всі дроти скручені. Слухайте, то тут можна, як почнеш, так і не закінчиш. Тут можна взагалі зачепити абсолютно всі служби, і починаючи від мерії, ось так, от, знаєш, плювати в кожну службу підряд, тому що вони нічим не займаються, як ми бачимо. Це ми ось на п'ятачку в кілька десят квадратних метрів. Ми далеко не відходили. Це тільки один крихітний кавалочок Одеси. Подивіться, в якому він стані. Причому все, починаючи від А і закінчуючи Я. А скільки таких місць по Одесі? Купа. І на кожній вулиці можна ось так от пройтися і помилуватися тим, як в нас працюють владні структури, комунальники, абсолютно всі. Наше вам велике невітання, тому що це просто, ну, це шейм, кошмарний стид і позор вам усім. Поки буде існувати така кругова порука, в нас нічого не зрушить з місця. Дорогі мешканці Одеси, штурмуйте, штурмуйте свої ЖЕКи, телефонуйте, пишіть заяви, ви тут живете, ви маєте повне право ходити по нормальних асфальтах, ви не повинні боятися дротів, які вам падають на голову. Тому не бійтеся, не ризикуйте, нас більше, ніж них, них трошки більше влади, але якщо б вони цю владу скеровували на те, що потрібно, а не на те, що їм хочеться, нас було б не місто, а ляля. А натомість ми маємо ось це все. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, ви нам, будь ласка, телефонуйте, пишіть, прилітайте в коментарі, і ми цим займаємося. Побачимося ще. Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Бережіть себе.